Шановні друзі, вітаю! Зараз працюю над випуском, в якому я покажу вправи з армреслінгу. Це найкращі вправи, в принципі, ну, те, що називають самими секретними вправами в армреслінгу, роблячи які ви, в принципі, ну, досягнете своїх максимальних кондицій в змагальному режимі по армреслінгу. Значить, цей випуск буде складатися з двох частин. От, вправи будуть ну, йти змішано, як для боротьби верхом, як для боротьби в тріцепс, в бік і в крюк. От, в принципі, кожен з вас зможе там почерпнути те, що йому необхідно. А в принципі, в подальшому, якщо потрібні будуть якісь коментарі, да, або правильне групування цих вправ, створення з них тренувальної програми, то зараз я працюю над телеграм-каналом, в якому, в принципі, ну, за мінімальну плату, да, ми з моїми учнями зберемося і будемо всі ці питання пропрацьовувати. А так, безкоштовно ви зможете в цьому ролику почерпнути для себе ті вправи, да, яких вам, напевно, ну, так от ніхто більше не показав до сьогоднішнього дня, щоб разом всі в одному відео. І, в принципі, вони на сьогоднішній день є максимально ефективними, максимально безпечними. Тобто не заставлять вас піднімати по 100-120 кг там в непонятних кутах, ламати собі спини. От, тобто в таких вправах ну, будь-яка людина там зможе досягти, ну, мінімум рівня КМС, якщо виконувати їх правильно, там, правильно структурувати там, тричі в тиждень. От, так що успіхів вам!